Свої ритуали і обряди. Вона не розуміла, що зараз відбувається. І дуже важливо, щоб ми розуміли, що відбувається. Ви знаєте, через два роки, двадцять років назад, ця дівчина приймала на тому самому озері хрещення, і я разом з нею приймав це хрещення. І я можу засвідчити, що Бог робить великі переміни, коли ми, як християни, виконуємо Його Слово, ми йдемо і навчаємо народи, і, і даємо людям розуміння, що таке хрещення. Ісус Христос, після того, як Він постраждав, після того, як Його розп'яли на Голгофі, після того Він воскрес з мертвих. І Він називає себе в цьому вірші той, який має всю повноту влади. Мені належить вся влада на небі і на землі, і Він дає повеління церкві. І ми сьогодні звернемо увагу на дві речі, які говорить Христос. Перше, Христос каже, що хрещення, або це місце говорить, що хрещення – це є заповідь і наказ Христа. І друге, може питання в когось є, що тим людям буде після хрещення? Що вони мають робити? І чим повинні вони займатися? І Біблія говорить, що після хрещення людина повинна далі навчатися і застосовувати вивчене. Отож, перше, хрещення – це заповідь і наказ Христа. Хрещення, як вже сказав брат Костя, людина приймає після навчання. Ми читаємо в словах Христа: «Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Доручення Христа досить просте для зрозуміння. Ідіть і навчіть людей. Знаєте, християни, вони а, не продають кота в мішку. Вони говорять і навчають істині. Вони відкриті навчати людину правди про те, що говорив Ісус Христос. Про Бога. Що Бог, Він є реальний, що Бог, Він є творець всього світу, що Він створив цей світ, і що людина, яку Він створив досконалою, вона впала в гріх. І тепер людина є грішною істотою і за свій гріх заслуговує вічного покарання, вічна загибель. Біблія говорить про те, і люди, як християни, ми повинні навчати, що людина не може спастися своїми ділами, своїми заслугами, але за свій гріх має понести справедливе покарання. Ми говоримо істину про те і навчаємо людей, що Бог полюбив світ, бо так Бог полюбив світ, що віддав свого однородженого Сина, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Ми вчимо і говоримо, і наставляємо людей про те, що Бог любить людину.
І любить людину настільки, його серце настільки велике, що він віддає саме дороге Ісуса Христа, свого Сина, щоб її спасти. Ісус Христос приходить на цю землю. Він живе тридцять три роки, Він народжується від Діви Марії. І Він помирає на Голгофі. Чому? Чому Він вмирає на Голгофі? Він приймає на себе справедливу заплату за наш гріх. Він приймає те, що ми мали прийняти. Божий гнів виливається на Господа Ісуса Христа. І ті, хто вірять в Нього, тепер отримують прощення. Чому? Тому що гріх прийняв Христос, а віруючі приймають Його оправдання. І це навчання, яке Біблія дуже чітко відкриває. І Біблія далі говорить, що кожен, хто повірив в Нього, має вічне життя. Знаєте, це навчання, коли людина слухає, Бог говорить, і Біблія відкриває про те, що щось надзвичайне Бог робить. Оце слово про Ісуса Христа як Спасителя, воно має надзвичайну силу змінювати людину. І не просто, знаєте, люди стають такими релігійними, хорошими, тепер треба все морально, так жити правильно і свято. Але Бог робить щось надзвичайне в серці людини. Він міняє це серце і дає йому здатність жити праведно. Бог змінює людину. І перед нами змінені люди. Люди, які повірили в Христа, Господь, ми читаємо в Слові Божому, дає їм нове серце. Бажання дає нові. Тепер, коли ми раніше люди бажали жити в гріху, бажали жити для себе, тепер люди бажають жити для Господа, бажають служити Йому, бажають жити праведно і втікати геть від, від гріха. Гріх перестає бути їхнім ціллю життя, догоджати собі перестає бути їхньою ціллю життя. Бог стає фокусом їхнього життя, Його ціль стає його, його а, цілі. То, що Він любить, стає тим, що ми любимо, тому що Дух Святий поселяється в серці людини. І це стається, коли людина вірує в Христа. І Слово Боже далі говорить, ідіть і навчіть всі народи. І коли людина вірить в Ісуса Христа, і в це навчання, яке ми, ми читаємо в Слові Божому, людина отримує нове серце і дає їй це право приймати хрещення. Хрещення, тому воно стає таким символом того, перше, хрещення – це є символ того, що сталося з людиною. А що з людиною сталося? Ми читаємо що про те, що людина, вона вмирає, вмерла для гріха. І тепер вона живе для праведності. І хтось може задати питання, чому занурювати воду?
Чому не, ми не кропимо людей? Знаєте, як, як деякі в християнських течіях так само. Чому? Саме слово хрещення означає погрузити, занурити повністю. Для чого? Тому що воно відображає смерть, яка відбулася з людиною для гріха. Людина занурюється, і подібно того, як Христос, він був похований, повністю гріб був закритий, людина погружається в воду. Це символ того, що ми вмираємо для, для гріха. І потім людину знову піднімають. Слава Богу, що її піднімають, довго не тримають там. Її піднімають чому? Воно є символом того, що людина воскресає для нового життя, щоб служити Богу і служити людям. І ті дві, дві заповіді, або одна заповідь, як Христос сказав, любити Бога і любити ближнього стає її ціллю життя. Хрещення – це також, ми читаємо в Слові Божому, це обітниця. Я обіцяю, I promise, I commit my life to Christ. And this is the display, external display. Це обітниця Богу, яка відображає, що сталося в моєму серці. І тепер я живу для Христа, і я хочу показати це, цією дією Євангелію. Бог забрав гріховне серце, дав мені нове життя, і я обіцяю йому служити до кінця свого життя. Тому ми не хрестимо маленьких дітей. Ви можете спитатися, чому ми не хрестимо маленьких дітей? Ви знаєте, я пробував їх вчити, коли він маленький, він ще не розуміє. І йому дуже важко зрозуміти, повірити, прийняти. І тому, згідно Слова Божого, ми хрестимо людей, які розуміють. Ми хрестимо людей, які зрозуміли, повірили і хочуть своє життя присвятити для Господа. І ми, ми читаємо про те в цьому вірші друге, що ми хочемо сказати, після хрещення, що потрібно робити? Ідіть, перше, навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. А далі? Навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. Після хрещення наука не закінчується. Навчання не закінчується, пізнання Господа не закінчується. Ви знаєте, дуже жалко, що для деяких християн воно, здається, закінчилось. Інколи людина, здається, вже говориш і досягла вже всього, здається, вже прожила, знаєте, п'ять чи десять років в християнському житті і вже ніби нічого нового немає. Жалко. Христос сам говорить про те, що навчайте зберігати все те, що я вам заповів. Його треба зберегти. І сьогодні слово для нас про те, що те навчання і навчання, яке ви будете чути, його треба берегти. І берегти його не тільки в голові своїй, навчаючи їх зберігати все, що я вам заповів, але берегти і практикувати його. Ви знаєте, одне те, що робить Дух Святий в нашому серці, коли людина вірує, він міняє його, як ми говорили, і він не просто міняє його.
В цьому серці появляється розуміння того, що я багато що не знаю, я багато що не розумію. І я стаю керуватися Божим Словом в своєму житті. І це Слово Боже стає, знаєте, основним орієнтиром, який направляє і змінює моє життя. Тому сьогодні слово наставлення, яке ми читаємо тут, щоб ми всі разом, ви особливо, не зупинилися вчитись. Ви знаєте, останні півмісяця, півроку ми проходили інтенсивне навчання. Навчання, коли вони всі оці уроки, основні такі базові християнські уроки проходили. Що таке церква, хрещення, Господь Ісус Христос, що Він зробив, хто такий Бог. І знаєте, ми прочитали, це було завдання прочитати повністю Новий Заповіт. Дехто з них вже це прочитав не раз, деякі перший раз прочитали Новий Заповіт. Я хочу вас всіх заохотити, навчаючи їх зберігати все, що я вам заповів. Все включає слово «все». Треба вчити далі, ходити на, на зібрання, щоб слухати все, що Господь хоче від нас, щоб слухати, яка Божа воля про нас. І людина, яка отримала Духа Святого в своєму серці, вона приймає це, вона покоряється, покоряється Слову Божому. Я вас сьогодні знов нагадую про те, дорогі брати і сестри, дорогі християни, дорогі хрещаємі, про те, що Слово Боже, яке ви чуєте, повинно не виходити з одного в одне вухо і виходити з другого, але повинно поселятися в нашому серці і зберігатися, зберігатися нами і практикуватися в нашому житті. Нехай Господь благословить нас всіх, чуючи це слово. Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. Нехай Господь Ісус Христос буде завжди і Його Слово тим орієнтиром, яким ви завжди, знаєте, направляєте своє життя, який ви шукаєте, допоки ви живете, допоки ми живемо, ми шукаємо, щоб навчатися, зберігати і розуміти, що Бог хоче від нас. Нехай Бог нас в цьому благословить. Амінь. Амінь.
Хор виконає пісню, і ми будемо приступати до акту звершення хрещення.
Вмилися росами чистими, в синім небі співають пташки, Скрізь так гарно квітками барвистими вкритий беріг старої ріки. Ніжно сонце за гір посміхається, співи радісно в небо летять. В річці неба блакить відбивається, а на березі люди стоять. Тут знаменна подія звершається, хай про неї почує весь світ. Душі в церкву Христову вливаються і вступають в новий заповіт.
Ті, хто прощені Богом оправдані через жертву Христову і кров, білосніжні одежі одягнені, всі святкують про Божу любов. І радіють вони, і хвилюються, особливий цей ранок для них. Усі душі сьогодні готуються приєднатись до лона святих.
Тут знаменна подія звершається, хай про неї почує весь світ. Душі в церкву Христову вливаються і вступають в новий заповіт. Хоч, можливо, і шлях їх простелиться через гори страждань і спокус, та нехай їхня віра не зменшиться, хай за руку веде їх Ісус. Хай це дивне і трепетне вірою, і любов християнська свята, їх наповнить натхненням і силою, щоб трудитись для Бога Христа. Тут знаменна подія звершається, хай про неї почує весь світ. Душі в церкву Христову вливаються і вступають в новий заповіт. Тут знаменна подія звершається, хай про неї почує весь світ. Душі в церкву Христову вливаються і вступають в новий заповіт.
Дорога церква, ми зараз звершимо молитву на початку хрещення, щоб Господь благословив нас. Отець милосердний, Бог наш, люблячий Бог наш і Отець, ми вдячні Тобі за Ісуса Христа, Спасителя нашого, а Твого улюбленого Сина, що завдяки жертві Спасителя Ісуса Христа Ти надбав собі, Господи, церкву святу. Вона Твоя, і Ти її ведеш до неба, Ти її будуєш, Господи. І Ти докладаєш ще нові і нові душі до церкви своєї. Ти будуєш своє царство на землі. Ми вдячні Тобі, Господи, що в місцевій церкві є ці душі, яких Ти відродив, Господи, яких Ти простив, яких Ти, Господи, покликав до церкви своєї. І сьогодні вони хочуть проголосити свою віру в Тебе через святе водне хрещення, виконавши заповідь, Господи, в цьому. Благослови нас також, як служителів Твоїх, виконати це повеління від Тебе. І ім'я Твоє нехай прославиться в цьому. Ім'я нашого Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Амінь.
Будь ласка, друзі. Дорога сестра Дарина, чи віруєш ти в Ісуса Христа як свого Господа і особистого Спасителя?
Вірую.
Чи віруєш ти, що Він простив тобі всі твої гріхи?
Вірую.
Дорога в Господі сестра Софія, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий Спаситель?
Вірую.
Чи віруєш, що Він простив всі твої гріхи?
Вірую.
Чи обіцяєш служити Йому все твоє життя добрим сумлінням?
Так.
По повелінню Господа нашого Ісуса Христа і на підстави вашої віри ми хрестимо вас в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь.
Що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Усі, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Дорога в Господі сестра Аліна, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий Спаситель?
Вірую.
Чи віруєш, що Він простив всі твої гріхи?
Вірую.
Чи обіцяєш служити всім своїм добрим сумлінням все твоє життя?
Обіцяю.
На підставі вашої віри. Давай.
Дорога сестра Еріка, чи віруєш ти, що Ісус Христос є твій Господь і особистий Спаситель?
Вірую.
Чи віруєш ти, що Він простив тобі всі твої гріхи?
Вірую.
Чи обіцяєш ти йому життя доброго сумління?
Обіцяю.
На підставі вашої віри і по повелінню Господа нашого Ісуса Христа ми хрестимо вас в ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь.
Амінь.
Дорога сестра Вероніка, чи віруєш ти, що Ісус Христос є твій Господь і особистий Спаситель?
Вірую.
Чи віруєш ти в те, що Він простив тобі всі гріхи?
Вірую.
Чи обіцяєш ти йому життя доброго сумління на землі?
Обіцяю.
Дорога в Господі сестра Вероніка, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий Спаситель?
Вірую.
Чи віруєш, що Він простив всі твої гріхи?
Вірую.
Чи обіцяєш йому добре сумління на все твоє життя?
Обіцяю.
На підставі вашої віри і на підставі Слова Божого ми хрестимо вас в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Амінь.
Що Христа хрестилися, у Христа
Все направо, так, добре.
Руки нормально?
Луїза, yes.
Ні, ти.
Дорога сестра Луїза, чи віруєш ти, що Ісус Христос то є твій Господь і особистий Спаситель?
Вірую.
Чи віруєш ти в те, що Він простив тобі всі твої гріхи?
Вірую.
Чи обіцяєш ти йому життя на землі доброго сумління?
Обіцяю.
Дорогий в Господі брат Марк, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий Спаситель?
Вірую.
Чи віруєш, що Він простив всі твої гріхи?
Вірую.
Чи обіцяєш служити Йому добрим сумлінням все твоє життя?
Обіцяю.
По повелінню Господа нашого Ісуса Христа і на підставі вашої віри ми хрестимо вас в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Усі, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Усі, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Дорогий Господи, брат Ростік, чи віруєш ти в Ісуса Христа як свого Господа і особистого Спасителя?
Вірую.
Чи віруєш в те, що Він простив тобі всі гріхи?
Вірую.
Чи обіцяєш ти йому життя на землі в доброму сумлінні?
Обіцяю.
Дорогий в Господі брат Едік, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий Спаситель?
Вірую.
Чи віруєш, що Він простив тобі всі твої гріхи?
Вірую.
Чи обіцяєш служити Йому добрим сумлінням все твоє життя?
Обіцяю.
На підставі вашої віри і по Слову Божому ми хрестимо вас в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Амінь.
Що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Усі, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя!
Дорогий в Господі брат Давид, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий Спаситель?
Вірую.
Чи віруєш, що Він простив всі твої гріхи?
Вірую.
Чи обіцяєш йому добре сумління на все твоє життя?
Обіцяю.
На підставі твоєї віри і по Слову Божому хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Амінь.
Що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя! Усі, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя!
Господь, слава Тобі, що Ти добрий до нас сьогодні. Ти послав чудову погоду і дав нам мир і спокій, ми могли виконати заповідь Твою.
Хвала тобі.
Благослови, Господь, нас всіх, хто тут і хто в домі молитви ще наверху, хрещаємих, які вже охрестились, Господь, кожного поблагослови, і щоб ім'я Твоє славило в житті кожного християнина, ім'я великого Бога, Отця, Сина, Духа Святого. Амінь.
Амінь.
Шановні присутні, слідуючий порядок, який в нас буде, це молоді люди переодягнуться. Перша фотографія, яка робиться, це церковна фотографія, тому родичі, друзі, будь ласка, почекайте. А брати пресвітера, всі учасники процесу навчання, я прошу вас прилучитися до цієї фотографії.
Ті, хто обслуговував, будь ласка, не, не боріться. Потім родичі, дамо час для родичів, друзів поздоровити. І в нас починається богослуження. Ми переходимо в зал, і в нас починається богослуження. Якщо ми справимося в десять, в десять, якщо ні, трошки пізніше, можливо, в десять тридцять почнеться богослуження. Тому ось такий наш порядок. Нехай Господь благословить. Готуємося до служіння.